Продовжуємо обговорювати, що для України дав саміт НАТО, який от завершується у Вашингтоні, і інші теми. До розмови долучаємо Ірину Геращенко, співголову фракції «Європейська солідарність» і членкиню парламентського комітету із питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго вечора всім глядачам п'ятого.
А, пані Ірина, підсумки саміту НАТО, бо заява, вона, оця декларація, яку ухвалили, розмита дуже багато, це таке, знаєте, як мереживо зі слів, а конкретика яка там? Бо ми читаємо, ну, місток до вступу до НАТО. Це ж так само, як вічно відкриті двері, тільки тепер місток.
Ви знаєте, мені е, дійсно здається, що саміт НАТО міг стати історичним, якби політична воля його лідерів все-таки е, реалізувалася в історичності рішення і одному слові в декларації – запрошення України до НАТО. Тому що про незворотність членства України в НАТО, на жаль, ми чуємо з дві тисячі восьмого року. Я дуже добре пам'ятаю заяви тодішнього саміту, який був провальним і призвів, на жаль, до ганебних потім історичних наслідків нападу Російської Федерації на Грузію, а потім і анексію Криму, і нападу на Україну. І очевидно, що сьогодні Росія, яка не сидить за столом переговорів у е, Сполучених Штатах, за столом НАТО, але, на жаль, вона впливає на ці рішення, тому що наші партнери все-таки вони виходять тут з двох позицій. Перше, дійсно, необхідність України продовжувати реформи, і це домашнє завдання ми усвідомлюємо, і це треба, щоб українська влада усвідомила, і ми рухалися в напрямку змін до критеріїв НАТО не лише безпекового сектору, а й права людини, демократія, екологія, всі сфери. Це перше. Але друге, звичайно, країни, які блокують, по суті, це слово invitation, запрошення, а вони керуються в першу чергу страхами перед Росією, що це може призвести до нової ескалації, по суті, як вони вважають, де там втягти країни НАТО в конфлікт. Насправді Росія розуміє тільки мову сили. Насправді вторгнення російське призвело до розширення НАТО, і Фінляндія, і Швеція доєдналися до Альянсу. І, власне, Росія погрожувала там теж всілякими страхами, але ми бачимо, що сильними вона вагається воювати. І це дуже прикро, що саміт, який міг стати історичним, який проходив в Сполучених Штатах, на жаль, таким не став. Це мені дійсно дуже прикро. Ще раз хочу нагадати, десь я чула це, що ми бачимо, такий почула вираз, що оце про незворотність НАТО, цей вираз стає таким тетрапаком. Його перепаковують, один і той же вираз в нові і нові формулювання, впаковують його в нові і нові декларації, але від цього сутність не змінюється. Це прикро. Коли нам говорять про необхідність виконати критерії, також дуже би хотілося, аби наші партнери а ці критерії озвучили, і ми йшли і рухалися саме по їх виконанню, так як це, наприклад, трапилося з виконанням критеріїв, необхідних для ратифікації угоди про асоціацію або безвізу з Європейським Союзом, або отримання кандидата в члени Європейського Союзу. Ну, а якщо говорити про дії української влади, я вважаю, що абсолютно були розпорошені зусилля наших дипломатів, влади на підписання безпекових угод з країнами, які з нами не воюють, які не є агресивними, які є дружніми до України. І, звичайно, ми не коментуємо ці угоди, але вони не створюють парасольки безпекової, вони не додають безпекового елементу Україні. І нам потрібно було все-таки зосередитися саме на вимозі до наших партнерів запрошення України до членства в НАТО. Це є пріоритетом. Жодна безпекова угода, підписана, починаючи від Сполучених Штатів, закінчуючи Люксембургом, вона не є альтернативою членству в НАТО. І от а зараз наші партнери можуть, знаєте, апелювати, ну дивіться, ми ж з вами підписали безпекові угоди, ми пішли тут на...
Ну так це угоди, а не гарантії, і вони ж теж це розуміють, і деякі навіть в своїх парламентах кажуть.
А, а, так, і там абсолютно, абсолютно, абсолютно. Більше того, ці е, угоди не ратифікуються парламентами. Важливо, що в цих угодах зафіксовано е, посилення військової допомоги України. Ми це вітаємо, але жодна з цих угод не ратифікована парламентами інших країн. А отже, приход до влади десь праворадикалів або крайні лівих може все це перекреслити. І тому а, наше бачення нашої команди, що ми, ми не критикуємо ці угоди, вони хороші, все, але вони, ну, знаєте, це декларація про наміри, це красиві фрази, це гарні картинки, дуже симпатичні фотографії. А, але гарантії безпеки вони не дають Україні. І, власне, це є головна проблема.
А я ж... Угу. Я ще хотіла розпитати у вас, пані Ірино, хто головні серед членів Альянсу, ті, хто бояться, так, щоб дати Україні запрошення або конкретизувати, що треба, щоб ми це запрошення отримали? Може, є сенс тоді з ними посилити роботу, якщо це там, я не знаю, Німеччина, Франція?
Ви знаєте, це не секрет, що, на жаль, Сполучені Штати, які в дві тисячі восьмому році навпаки грали таку лідерську роль для того, аби Україна і Грузія отримали П Д Ч, і тодішній президент Буш-молодший приїжджав до України, а таким чином показати сигнал іншим країнам НАТО, що він це підтримує, але тоді це заблокували Франція і Німеччина. От сьогодні Сполучені Штати є приймаючою стороною якраз саміту, і було би історичність моменту, якби ми почули слово запрошення, invitation. На жаль, його немає в декларації. І не секрет, що це є позиція найбільшої країни НАТО, найвпливовішої Сполучених Штатів, а також Німеччини.
І от, звичайно, це несправедливо, і ми маємо посилити тут роботу з ними. Але на цьому фоні блокується, знову-таки, міжпарламентський і міжнародний, наприклад, діалог, в тому числі нашої команди зі Сполученими Штатами. От Петро Порошенко, я, Іванна Климпуш-Цинцадзе, наша команда маємо, наприклад, запрошення і Марія Іонова на е, Конгрес Республіканської партії, який вже з наступного тижня стартує в Сполучених Штатах. У нас досі немає запрошень. Знаєте, коли я зараз в соцмережах читаю е- керівників наших громадських організацій, неурядових аналітичних центрів, які знаходяться у Вашингтоні і в рамках саміту НАТО беруть участь в дискусіях на різних майданчиках, і вони пишуть, що там не вистачає української присутності. Ми можемо пояснити, чому. Просто влада блокує будь-яку можливість такої боротьби, присутності на цих заходах аналітичних, хоча це нонсенс. Сьогодні мені здається, що ми маємо в синергії виборювати посилення української безпеки на всіх майданчиках. Дипломати, урядовці, депутати, всі притомні, проукраїнські, пронатівські, які не змінювали, знаєте, там сорочок в залежності від, я не знаю, там від якихось там своїх позицій. От наша політична команда завжди займала проєвропейську і пронатівську позицію. І я вважаю, що, звичайно, ми повинні більше зробити для того, аби, аби таки дожити якнайшвидше до історичного саміту НАТО. Нагадаю, наступний саміт НАТО відбудеться за рік в Нідерландах. І вже сьогодні наші польські друзі і колеги е, говорять про те, що він має стати історичним з точки зору запрошення України. І от ми маємо над цим працювати. Я вважаю, що зараз задача наша, депутатів всіх фракцій, все-таки працювати над тим, аби почути від партнерів по альянсу, так які це критерії, які ми маємо виконати для того, аби отримати оце запрошення. Вони мають бути чіткі, зрозуміло, що це стандарти безпекові, демократичні, але важливо їх там оформити в якийсь документ і по ньому рухатися.
І щоб потім було, ну, зрештою, нам же ж обіцяють якогось чиновника, який буде конкретно опікуватися в Україні.
Так, якраз це позитив документу, який було прийнято в Сполучених Штатах, що буде, по суті, піднята рівень представництва НАТО в Україні, і, по суті, тут буде представлена вже високопосадовець на рівні посла. Очевидно, що це свідчення, що ми рухаємося в правильному напрямку. Також важливо, звичайно, є посилення підготовки українських військових, зобов'язання посилити військову допомогу Україні. Також важливо, що в цій декларації є такі новели, що кожна країна НАТО буде звітувати двічі на рік, як вона допомагає військово Україні. Це хороші сигнали. Ми не повинні знецінювати, безумовно, все, що зараз відбувається на саміті. Ну, але ми, ми будемо абсолютно нещирими, якщо скажемо, що це те, чого ми очікували. І більше того, я вважаю, що це велика помилка. От вона така ж помилка, як помилка дві тисячі восьмого року, коли рішучості е, країн НАТО не вистачило просто е, дати П Д Ч Україні і Грузії, і це би зупинило багато в чому, знаєте, оці абсолютно е, безнаказні вчинки Росії, яка розуміє тільки мову сили. Тільки мову сили.
Яка акурат під саміт завдає удару по дитячій лікарні, по жіночій консультації, по Києву, де там рекордна кількість для міста загиблих, і а реакції від партнерів.
Так. Так. Так.
Нам всі поспівчували, всі виклик, висловили глибоке занепокоєння, а дії, ну навіть санкційного тиску не посилили. Нічого. В цій ракеті західні компоненти, що свідчить вкотре, ну, це виглядає як ляпас просто західному світу, колективному заходу від Путіна, який так, який проковтнули фактично.
Так. Так. Так і є. Абсолютно. І ви знаєте, очевидно, що ми повинні на всіх міжнародних майданчиках нагадувати на, про те, що Росія, на жаль, навчилася обходити санкції, що російська економіка, на жаль, оговтується від санкцій, що, на жаль, Росія отримує товари подвійного користування для свого В П К і використовує їх в смертоносних ракетах. І ми дуже чекаємо, що спецслужби всіх країн НАТО, які мають відповідний інструментарій, і зараз, знаєте, такий сильний фінмоніторинг в світі, що іноді там можна знайти булавку загублену а, десь в офшорах. Так чому ж не застосуються всі ці механізми для того, аби прослідкувати ланцюжки, якими Росія продовжує закуповувати ці товари подвійного користування, мікрочіпи, мікросхеми для ракет, якими вбиває цивільне населення українське. І ви згадали лікарню зараз. Я тільки що вийшла з Охматдиту. Там вчора відвідувала лікарню Марина Порошенко. Фонд Порошенка бере конкретний проєкт до реалізації, це відбудова, ремонт одного із відділень і закупівля обладнання, тому що вони вже вклали протягом десяти років в модернізацію Охматдита більше ста мільйонів гривень, і продовжиться цей проєкт. Завтра в Охматдиті відбудеться реквієм, присвячений загиблим лікарю, яка загинула якраз під час атаки, і двоє дорослих тоді загинуло. А в цілому в Охматдиті з початку повномасштабного вторгнення в колективі загинуло при різних обставинах шестеро лікарів і медиків, медсестер, хтось по дорозі на роботу під час атак на Київ, хтось при інших обставинах. Ну, от з дві тисячі двадцять другого року шість людей втратила ця лікарня. І що зараз дуже важливо, про що говорить колектив? Дуже важливо зберегти колектив. Це абсолютно унікальний колектив, який а, при найважчих умовах рятував щороку тисячі українських дітей. Я подякувала, до речі, пану Жовніру, головному лікарю, за його безпрецедентну таку, знаєте, мужність і його колективу мужність під час вже евакуації дітей, але і його особистий такий, знаєте, мужність під час включення в Радбез ООН, коли за столом головує людожер, по локоть якого руки в крові в цього Небензі, і треба без емоцій, але в той же час з емоціями представити повну інформацію про а, трагедію Охматдиту, і він з цим дуже гарно впорався. А, власне, колектив хоче зберегтися. Для цього дуже важливо, аби якнайшвидше було проведена фахова оцінка а, цих а, вражень, які зазнали корпуси Охматдиту, які, які там потрібно тепер зробити ремонтні роботи, де це можливо, якнайшвидше там можливо відремонтувати відділення, аби вони запрацювали, подивитися, що відбувається з а, технікою, з обладнанням, яке може працювати, тому що це питання і збереження колективу, і порятунку тисяч дітей, ну, які в цій багатофункціональній лікарні рятувалися.
Дякую вам дуже, пані Ірино, за цю розмову і за цей візит до Охматдиту. Ірина Геращенко була з нами, співголова фракції «Європейська солідарність», членкиня парламентського комітету з питань зовнішньої політики і парламентського співробітництва.